Прокидайся.
Що це?
Дзвін на сполох.
А що сталося?
Don't worry.
Не бійся, я не дам тебе скривдити.
Я так і знав, що ти ухиляєшся від роботи.
Нарешті.
They're friends.
Це друзі.
Good friends.
Добрі друзі.
Що це таке?
Точно не знаю. Але я йому завдячую життям.
Something's wrong.
Тут щось не те.
The Saxons, where have they all gone?
Куди поділися сакси?
First there are too many, now there aren't enough.
То їх забагато, то замало, тобі не догодиш. Що це було? Що? Відчуваєте вітер?
Це не вітер.
Мені не примарилось?
Де Моргана взяла дракона? І гадки не маю. Відведіть Гвейна до Персиваля, я відволічу дракона. Мерлін, я знав, що ти дурний, але ж не настільки. Ні, настільки. Не вірите, дивіться. Мерлін! Я піду за ним. Етузо.
Non digadai sikai enkai mos ebiesen hebetai.
Що сталося? Хто з тобою так вчинив? Я тебе не скривджу. Що це означає? Ти не розмовляєш. Мерлін! Тікай. Мерлін! Мерлін!
How good of you to save me the trouble of finding you.
Дякую, що прийшов сам і полегшив мені пошуки.
Oh dear, how remiss of you.
Який ти неуважний. З твоєю відвагою може зрівнятися лише твоя дурість.
Your bravery is matched only by your stupidity. What on earth did you think you would achieve?
Яким вітром тебе сюди занесло?
Я прийшов звільнити своїх воїнів.
This time it seems there really is no way over.
Цього разу тобі не пощастить.
Мені прикро, що батько так з тобою вчинив.
Uther was never my father.
Утер мені не батько.
Але ж ми брат і сестра.
Ти про це згадав, коли я приставила до тебе ніж.
Funny how you choose to remember that with my dagger at your back.
Моргана, що з тобою сталося? У дитинстві ти була добра і чуйна.
I grew up.
Я виросла.
You're right.
Недаремно ти тремтиш переді мною. Ти не уявляєш, яка я сильна.
Що з того, як ти вмієш лише ненавидіти?
Мене Утер навчив. Прощавай, Артур Пендрагон.
Артур! Ні! Моргана. Моргана. Прошу.
Мовчи, дорогий братику. Уже пізно. Так. Мордред.
Артур?